Всім привіт, я Олександр, і ви на моєму каналі b-aleks-design, і це розділ «Знаю, застосовую, ділюся». Сьогодні я продовжую тему генераторів, і я покажу, як я буду замінювати масло після обкатки двигуна. Погнали! Ну, дивіться, такий же генератор, як і був, нічого не змінилось, Einhell. Е, трьохфазний. Зараз відключу вилочку, щоб вона не заважала. Е, і що? Кожного генератора, ну, по крайній мірі, в тих, яких я бачив, дивився, е, є от така винтова пробка з одної сторони і з іншої сторони. Ось вона там. Ось вона, така ж сама. Тобто для зручності, щоб з якої сторони вам удобніше міняти, де в залежності від того, де він у вас стоїть, як він у вас підключений. І щоб було зручно, зробили з двох сторін таку пробку. І так, що мені для цього треба? Ну, зрозуміло, що потрібно саме мастило, леєчка, така імпровізована з пляшки, бо в комплекті йшла така, але тут таке вузеньке горлишко, що саме масло дуже-дуже довго через нього проходить. І дивіться, я вирізав таку каністру з-під омивача, обичний омивач для скла. Таким чином, що я її підставляю, і вона в мене, масло капає прямо туди. Потім мені зручно відкрутити пробку і злити в пусту каністру. Приступимо. Ну і, звісно, потрібен інструмент для того, щоб відкрутити саму пробку. Поїхали. Так, забув сказати. Е, масло в двигунах генераторів по регламенту міняється кожні п'ятдесят мотогодин. Е, я показував вже, в мене є відео, як я встановив собі лічильник мотогодин. Дивіться, у мене вже з того часу пройшло тринадцять мотогодин. Але так як генератор новий, е, здається, по регламенту там після десяти годин е, треба поміняти масло після обкатки двигуна, а потім через п'ятдесят.
Але коли я купляв генератор, мені порадили зробити, щоб він попрацював на холосту. Просто на холосту дві години, дві-три години, злити масло, мастило. А потім, щоб попрацював ще десять годин уже з якоюсь нагрузкою, і потім замінити масло. Сказали, так буде ліпше працювати. Може, в цьому є сенс, можна притримуватись ваших рекомендацій, які у вас написано в паспорті. Ну, я зробив так. У мене попрацювало, попрацював генератор впусту, в холосту дві години, дві з половиною десь. Я потім злив масло, воно було чорніше, не, не біле, таке, як нове заливаєш. Ну і не таке чорне, як після п'ятдесяти годин роботи. Тому потім зараз він попрацював після того ще тринадцять годин, бачите, навіть не десять, а тринадцять. І зараз я буду міняти масло. Тому ви вибираєте, як вам зручніше. Я розказав, як це зробив і роблю я. Ну що, погнали відкручувати. Для цього потрібен в мене, по крайній мірі, ключ і головка на дванадцять. А, забув перед тим, щоб відкручувати. Так як генератор стоїть е, на холоді, на вулиці, по техніці безпеці в нього е, просто охолодження йде повітряне. Е, треба, щоб масло не таке було густе, щоб він попрацював хоча б хвилинку-дві. Зараз я його заведу. Відкрию бензин, заглушечку і заведемо. Він попрацює хвилину-дві, потім я буду зливати масло. Ну що, пройшло дві хвилини і можна приступати до заміни масла.
Бачимо, масло потекло. Таке темненьке, це після десяти, після тринадцяти годин роботи. Все, воно собі буде стікати. А використовувати я буду таке масло. Це не рекомендація, це просто те, що я використовую. Чотирьохтактне, Мастер Синтетика, Юко. Бачите, намальовано навіть для газонокосарок і для генераторів. Об'єм один літр, десять ве тридцять. У вас в паспорті указано масло, яке можна використовувати при різних температурах. Або п'ять ве тридцять, або десять ве тридцять. Ну, в общем, дивіться рекомендації свої. Об'єм е, масла тут літр. Е, тут рекомендовано пишуть один і один літр. Ну, я заливаю один літр. По щупу він знаходиться вище, десь посередині між мінімальним і максимальним значенням. Тобто ті сто грам, там, думаю, сильно ролі не влияють. Ви можете доливати, але я не доливаю. Ну, все, воно стікає. Потім покажу, як я буду заливати мастило. Дивіться, масло вже стекло. Це ще трохи капає, але воно і буде підкапувати. Витираємо і закручуємо. І затягуємо ключом. От, все. Тепер дивіться, саме масло таке чорненьке. Ми поки що відставляємо в сторону. І ну, тут навіть, бачите, на, на рівень, скільки доливати, скільки лити і куди заливати є. Пробочка, викручуємо. Тут також є, сфокусується, бачите, мінімум і максимум. Буковка L, low, і тут high, високий рівень. В общем, що далі? Ну, звісно, відкриваємо масло.
Що, беру імпровізовану леєчку, вона по діаметру майже як отвір там. І просто притримую і заливаю. Таким чином масло туди заливається набагато швидше. Бачите, яке масло біленьке, не біленьке, а жовтеньке, чистеньке. Так, залили. І перевіряємо рівень. Закручуємо. Зараз покажу. Так, закрутив, да? Все витерли. І відкручую для того, щоб показати вам, який рівень. Бачите, рівень масла вище половини, да, він не доходить до буковки хай, але я вважаю, що це не критично. І все. Закрутили обратно. Все витерли, підтерли. І все, таким чином легко просто замінити масло. Те масло, яке тут залишається в пляшці, я беру іншу пляшку, ставлю лієчку і сюди перевертаю масло. Підставляю десь. Все, таким чином в мене масло скапується, збирається і назбирається в кінці, може, той ті сто грам, які я залью, один літр і сто грам, один і один літр залью, як положено. Це масло тепер що беру каністру пусту.
Короче, відкручую тут кришку і собі зручно переливаю каністру. Все. Таким чином я зливаю масло в переработку, потім кудись діну, або утилізую, або приміню, як кажуть, в хазяйстві. Все, кришечку закрили. Все закрили, закрутили. Там собі масло скапає, тут уже каністрочка наповнилась. І тут все. Так от легко, просто замінити масло в генераторі. Хто не бачив, дивіться, як я встановлював датчик мотогодин і робив заземлення. Підключав. У мене є на каналі відео, дивіться. Або ссылочку зроблю внизу під відео на попереднє відео, як це я все робив. Ну що, на цьому поки що все. Закінчуємо. Далі буде. Дивіться, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Пока. <clears throat> Дивіться, один ще такий советик. Рішив це зробити собі, вам раджу. Я написав тринадцять мотогодин, число, дату, і десь зараз я його прикріплю, може десь тут. Так, щоб було. Тоді ви точно будете знати, коли у вас треба міняти масло, коли прийде ті моточаси, пройдуть, які е, потрібні для заміни масла. І все. Такий маленький лайфхак. Як не забути, коли треба міняти масло. Все. На цьому все. Пока.